Всім привіт! У нас на цьому тижні трапилась доволі така позитивна подія для криптоіндустрії. Ті люди, які на сьогодні інвестують у цей актив, вони точно знають про цю подію. Це халвінг, тобто винагорода майнерів буде скорочена в два рази. І тим самим біткоін стає більш дефіцитний, ніж він був до цього. Його інфляція, по суті, зменшується. Тому історично, якщо так проаналізувати попередні халвінги, які трапляються кожні 4 роки, то після цього відбувалось зростання цього активу. Звісно, історія вона повторюється, але може інколи в інших якихось своїх видозмінених формах. Але загалом я думаю, що це буде для нас все одно хороший індикатор, куди в подальшому плюс-мінус буде йти ринок. Це один із тих індикаторів. Але давайте поки що ми подивимось загалом глобально, що відбувалось у нас на фронті, що відбувалось в світі. І якщо з приводу України, то територіальних змін суттєвих, по суті, не було. Тобто зараз фаза війни, коли все зайшов в такий глухий кут, успіхів немає саме на територіальних якихось суттєвих здобутках, але ми от все-таки більш вражаємо то заводи, то склади, то аеродроми із технікою, літаками, гелікоптерами і тому подібне. І, до речі, там сховища із бензопаливом в тому числі. Тому це, в принципі, ну, добре. Немає успіхів на фронті, але є дуже хороші, значні успіхи саме в економічному і військових втратах Росії. Якщо подивитися глобально на світ, то у нас, ми пам'ятаємо, як Іран атакував Ізраїль дуже масованим обстрілом. Це, звісно, все було дуже короткочасно, і Ізраїль ось також зробив відповідь. І це, звісно, також відобразилось все на цінах. Давайте от першого ми відкриємо біткоін. Якраз перед халвінгом це відбулось доволі сильне падіння за останній час. Саме за останній, чому я от акцентую це саме на це увагу. Якщо так глобально подивитись, то насправді це все одно в межах норми, у нас все одно зберігається зростаючий тренд, і я думаю, що падіння, можливо, на цьому вже буде і закінчено, і далі ми вже будемо готові йти на ріст. Тим паче, історично халвінг – це та подія, коли після якої далі йшов дуже хороший трендовий ріст в попередній. Але тут я дивлюсь, що ріст може бути з великою ймовірністю, але не такий сильний, як у попередні рази. Бо зовсім інша була фаза ринку в той час. Отже, по біткоїну, можливо, ось це уже і повноцінне донакопичення, тобто це та зупинка, яка от стандартно у нас є там проторговка, рух, проторговка, рух. Так само і тут відбувається така проторговка. Я думаю, далі от вже скоро ось-ось має бути рух далі в зону 90, а можливо навіть і 100 ми зможемо тут зачепити. Дуже великі шанси, в принципі, що до 100 оцей вже наступний рух, тобто стрімке зростання, ми туди вже дотягнемо. І якщо так подивитись, то в принципі альта вона нікуди не йшла і вона стоїть, от Ripple нікуди не зростав, там Litecoin, умовно, теж в фазі накопичення, це якщо там по старих монетах подивитись, Tron, по суті, також росту якогось суттєвого не було. Ну і є виключно там окремі монети, наприклад, як TON, як, можливо, BNB. Ось такі проекти, вони точечно, індивідуально деякі вже показали дуже хороший ріст, а якийсь, ну, нормальний. Не максимальний, можливо, але вже доволі також суттєвий. Тому висновок, який я на сьогодні зробив для себе, і також притримуюсь цієї позиції, що, скоріш за все, можливо, біткоін зараз будуть все-таки гнати на максимуми, ну, тобто в зону 90, в зону 100, і лише після цього вже може початись якийсь альт-сезон, тому що зараз, по суті, як такого то позитиву великого на крипті і немає. Ну так, біткоін ріс, ось тут трішки хайп піднімався, але зараз, ну, його вже, в принципі, не так багато, по крайній мірі, я його не чую. Тому мені здається, що все-таки, от коли ми вже дістанемо зону 100, це якраз вже буде хороший такий тригер для того, щоб розганяти, роздувати хайп. Ну, можливо, не дуже якийсь там великий, суттєвий, але вже певний хайп можна розганяти, і далі вже, можливо, після цього, коли вже зробить там основний рух свій біткоін, далі можна вже проводити альтсезон, качати монети на цьому позитиві, вже намагатись вже гнати уверх і другорядну крипту. Тому зараз, які мої дії, біткоін відкотив, я його не купую, ефір відкотив, я його також не купую із командою InvestClub. Ми зараз повністю знаходимося у альті 100%. Не в USDT, не в біткоїні, не в ефірі, хоча в нас були ці всі монети, але зараз ми їх вже продали, перелили в альту. Короткочасно у нас зараз більша просадка, ніж ми просто б тримали біткоін, на якому ми вже тоді 2 ікси і на ефірі заробили. Тому, по суті, ті люди, які раніше там інвестували зі мною там більше ніж півроку тому, заходили в крипту у Інвестклубі, то продавши біткоін і ефір X2 прибутком, а в когось навіть X2,5, і ми в той час перелили у альту, то зараз за рахунок цього профіту у них немає збитку на портфелях. У них там профіт 20-30%, хтось в нулі. Ну, а звісно, ті люди, які ось нещодавно доєднались, у них там тимчасово є просадка відсотків 15-20 за рахунок того, що альта от просіла нещодавно. Але знову ж таки, наш підхід, от моя стратегія, саме купувати в період кризи. І коли ми купуємо сьогодні дешево, то завтра може бути тимчасово ще дешевше, і це нормально. Але купуючи якісні активи, ми себе обезопасуємо від того, що цей актив взагалі не переживе цю кризу і піде на дно. Тому, якщо це якісний актив, якщо ви відібрали хороший криптопроект, то він переживе цю кризу і далі знову піде на новий ріст. Тому наше завдання просто купити дешево, буде ще дешевше, ми далі продовжуємо купувати, а коли ринок уже почне змінювати тренд на рост, а те, що я вже бачу по більшості альти, це вже альти це просліджується, тобто ми вже виходимо із цієї кризи, вже і так більше 2 років це все триває. По об'ємах я також бачу, що вже утримується дуже круто зона цього накопичення, то далі у нас вже має бути хороший ріст. Я думаю, наступні півроку це той період, коли альта буде себе набагато краще показувати, і ті люди, які тримають альту на сьогодні, а не намагаються зараз залетіти в біткоін, в дуже дорогий, то саме люди, які сидять в альті, зможуть непогано заробити. Ну, звісно, ті, хто дочекаються, бо зараз є дуже велика спокуса <laughs> продати свою альту і закупити на всю суму повністю там біток чи ефір, які от останній рік росли дуже непогано. Тому не потрібно робити цієї помилки, це буде дуже фатально для вашого портфелю, і потім фактор FOMO обов'язково включиться, тому що та альта, яку ви сьогодні тримаєте, яку ви думаєте, можливо, продати зараз, то це буде найгірше рішення, бо вона вже готова до росту, Просто питання часу, коли це трапиться. І коли вона почне рости і дасть там 3-5 якась, можливо, із вашої альти і 10 іксів, а ви сидите в біткоїні, який вам там або невеликий там профіт, декілька десятків відсотків, там 30-50% росту, чи можливо взагалі залишитесь ви в нулі, дивлячись, коли ви будете купувати, то потім уже, звісно, у вас буде прям такий FOMO включатись, що для чого я це зробив. Тому щоб не повторювати і мої помилки, в тому числі, я раніше також на це був піддався, тому хто запасеться зараз терпінням, ще почекає, в принципі, досягне свого бажаного. Тому, звісно, зараз вже є монети, які виросли, і ті, що хайпують, ні в якому разі їх не потрібно купувати. Отже, по крипті, я думаю, наступні півроку будуть дуже, дуже прибуткові. Можливо, це ось падіння вже якраз і завершилось. Якщо подивитись по S&P 500, то, в принципі, були в мене думки, що ми от зараз підемо вниз, ну і от на подіях все-таки Ізраїлю і Ірану у нас відбулася ця просадка. Тепер питання, куди ми далі підемо по S&P 500? Бо якщо ми беремо конкретно ізольовану крипту, то там такий локомотив показує напрям, це біткоін. А якщо ми беремо весь крипторинок, то <laughs> локомотивом, мабуть, скоріш за все, там іде S&P 500 і фондовий ринок, і взагалі світова економіка, і ті геополітичні події, які тут відбуваються. Тому, якщо дивитись на S&P 500, я не знаю, чесно, мені отак здається, що, ну так, це вже то вимальовується вже тут потрішку вершина, але щоб сказати, що ми там дуже глибоко кудись там будемо йти вниз, давайте SPX відкрию, то, ну, щось я не бачу таких перспектив. Можливо, на цьому вже от різке це падіння і закінчилось. Не знаю, мені здається, що вже ми оцей потенціал падіння, можливо, використали. І, можливо, ми зможемо вже тепер піти знову на ріст і, можливо, навіть переб'ємо ті там 5250, які були ось до цього. Тому тимчасово, не знаю, мені вже здається, що от якраз ці півроку ми можемо от далі продовжувати там до літа, до осені, можемо знову продовжувати уже ріст. Але падіння якогось там суттєвого, там в зону 4700 і нижче, ні, поки я цього не чекаю. Якщо подивитись по NASDAQ, то в принципі тут, я думаю, теж ще є потенціал, куди рости, можливо, ми ще продовжимо рух. Якщо подивитись по індивідуальних компаніях, наприклад, Apple, ну Apple прям дуже слабо виглядає. Я вже дивлюсь, що цей рух відбувся основний, зараз вимальовується вершина.
І в нас от цикл далі тренд падіння. Тому ми вже так заокруглюємося по Apple, і я, звісно, його не купую, Apple не тримаю. Тому що вам робити з ним, вирішуйте самостійно. Люди в інвестклубі надають мені і свої існуючі портфелі, ми ребалансуємо, продаємо ті активи, які в кризу не будуть рости, і купуємо ті, що є потенціал трьохкратного профіту. Тому, звісно, такі компанії ми продаємо і купуємо саме антикризові сектори і компанії. З приводу Google, ну, в принципі, теж вже от ми вимальовуємо теж вершину, просто питання в тому, чи ми підемо ще там трішки вище, чи вже тут на поточних будемо зупинятись. Але, знову ж таки, зараз це історичні хаї по тому ж самому Google. Компанія фундаментально дуже хороша, якісна на наступні років 5, але тимчасово вона зараз вже доволі дорого, і цикл падіння вже от-от уже на носі. Тому Google також короткочасно, я думаю, зараз хороший варіант, щоб її продати. Якщо довгостроково, ну, звісно, тут ще буде дуже хороший тренд росту попереду. І давайте також хайпову Nvidia заглянемо, як же ж без неї. На цих подіях конфлікту на Ближньому Сході Nvidia впала набагато сильніше, ніж S&P 500. І це якраз сигнал того, що ця компанія вже доволі показує велику слабість. Я вам постійно говорив, що це вже дуже дорого. Ми можемо тимчасово там піти кудись вище, але це все одно вже дуже дорого. Ми з 20 початку, ну, з кінця 22 року зробили 8 іксів профіту. Це дуже величезний профіт, навіть, ну, для крипти це багато, а для фондового тим паче. Тому таку компанію обов'язково вже треба скидати, неважливо, по яких цінах ви її купували. Навіть якщо вона зараз у вас тимчасово в збитку, ви там купували умовно по 900 її, чи по самій максимальній там 950, і ви зараз тимчасово в збитку, то все одно краще зараз продати, зафіксувати свій там невеликий збиток, ніж потім втратити дуже багато. До речі, людина є в інвестклубі, яка тримає цю компанію, вона її купувала десь по 600, зараз ще знаходиться в профіту, ще її, наскільки я знаю, не продавала. Це в цієї людини, ну, такий типу тест. Спробувати самостійно, як от можна заробити чи не заробити на цій компанії. Тому, звісно, ваші рішення повинні бути прийняті самостійно. Якщо ви вже приходите до мене, то, звісно, цю компанію ви точно тримати не будете, вам прийдеться її продати. Як би вона вам не подобалась.
Отже, в принципі, що по S&P 500, по технологічному сектору, ну, зараз прям якихось там критичних, катастрофічних падінь, якогось апокаліпсису, ну, не знаю, чесно, я не чекаю. Не бачу такого. Звісно, я не беру до уваги сюди Nvidia, яку дуже сильно розкачали, а саме нормальні активи, такі як там Google, ну, можливо, ще давайте Microsoft також, такі з топових, то, в принципі, вони ще можуть там показати якийсь невеличкий ріст, або, може, тут вже будуть вимальовувати вершину. Ну, просто тут в боковику вже почати торгуватись з якоюсь там волатильністю, звісно, бо просто прямо ми, ну, рідко йдемо, нам потрібно або ріст, падіння, ріст, падіння, і ось так вимальовується вершина. Тому зараз поки відносна стабільність, більш-менш, є можливість заробляти на крипті, знову ж таки повторюю. Саме ті люди, які на сьогодні хочуть інвестувати там або в перший раз, або, не знаю, просто черговий раз доінвестувати, то S&P 500 і інші похідні сектори, які от прив'язані до зростаючої економіки, технологічний, фінансовий, нерухомість, communication services, consumer cyclical, циклічне споживання, ні в якому разі не можна знаходитись у цих активах, тому що ви з великою долею ймовірності зараз їх будете купувати по тимчасово на горизонті там 5 років по максимальних цінах. Ну, на горизонті давайте 3-4 приблизно. Ви будете по максимальних цінах їх брати. Тому щоб такої ситуації не було, не треба брати те, що на сьогодні знаходиться на історичних своїх вершинах і довгий період уже зростали. Тим паче, що у нас зараз назріває доволі серйозна криза. Про це всі говорять, уже слухи пройшли, от залишилось тільки по факту це все побачити, тому що світ зараз уже скотився, потрішку скочується у рецесію. Уже купівельна спроможність людей поступово знижується. Бізнеси потрішку вже банкрутіють через те, що кредити у світі стали доволі дорогі. Отже, по Китаю, в принципі, нічого суттєвого теж немає, приблизно якась по ньому стабільність, стабільно не дуже, отак можна сказати. Що там по Японії? Пробили історичні хаї, ми ще були до цього, але зараз знову відкотили, трішки впали. Ну і теж вже дуже сильний рух зробили, тому, в принципі, по Японії теж вже приблизно десь по японському фондовому ринку намічається вже якась вершина, і, звісно, в цей ринок ні в якому разі інвестувати не потрібно. У китайські компанії в жодні інвестувати, на мій погляд, сьогодні не потрібно, тому що це зараз буде програшна інвестиція, багато компаній взагалі там збанкрутують.
А більшість просто підуть в падіння. Тому купуйте якісне, купуйте вже як на те пішло, купуйте там європейські компанії, купуйте американські, але не, ну, тобто Канада, там ще є хороші країни, але не Китай. Бачу, що люди деякі зараз кажуть, що китайські компанії дешеві. Ну так, умовно на ту Alibaba, наприклад, подивитись. Так, вона дешева, але питання в тому, чи може вона піти ще нижче. І я думаю, що, ну, теж бачу такі часто ситуації. Ми от прийшли до свого попереднього низу, де були раніше, але дно може бути набагато глибше. Тобто до нуля ще далеко, Alibaba умовно. Ну, звісно, це не факт, що вона там збанкрутіє. Це не обов'язково, умовно, зараз там $70, але вона може легко коштувати 40, може легко коштувати 20. Тому не потрібно зараз брати китайські компанії, це точно. Але, звісно, все от думайте своєю головою. З приводу ставок ФРС, ну, в принципі, що? Зачасту, коли починається дійсно якась суттєва криза, ось тоді тільки починають опускати відсоткові ставки, тому зараз от ми бачимо, що вже заокруглюємося, вже от підняття ставок, мені здається, вже на своїх максимумах, піднімати вже далі ніхто нікуди не буде, бо це уб'є економіку, доб'є її до кінця. Тому цих рішень, скоріш за все, ніхто приймати не буде, а навпаки будуть послаблювати відсоткову ставку, коли трапиться криза, для того, щоб трішки оживити економіку, дати бізнесам дешеві кредити, можливо, ще включать друкарський станок, також роздадуть людям, щоб вони знову ж таки почали запускати економіку, почали купувати і допомагати бізнесам все-таки вижити. Тому якогось прям краху Америки я не бачу зараз ближчі там декілька років у цю ближчу кризу. Ні, запас прочності, стійкості в Америці ще доволі суттєво є. Друкувати, в принципі, ще є куди. Свій боргову стелю вони підняли, вони її вже пробили, підняли, тому далі, ну, піднімати вже можна дуже далеко. Тому зараз сильно хвилювати, що великий борг в Америці взагалі, на мій погляд, не варто. Віра в долар ще дуже сильна на сьогодні. Так, потрішку підгойдується взагалі до фіатних грошей, до долара, до гривні тим паче, але, в принципі, це ще нормально. Тому Відсоткові ставки, думаю, лише будуть опускати тоді, коли вже трапиться криза, коли бізнеси вже будуть це почувати доволі погано, а якісь дуже погано, і щоб їх все-таки оживити, не дати їм багатьом збанкрутіти, вже тоді будуть опускати ставки, будуть вже запускати це дешеве кредитування, і друкарський станок, мені здається, також включиться, бо там, я дивлюсь, інфляція доволі суттєва. Ну, звісно, от інфляція, вона за рахунок ще і сировинних активів також зростає, умовно, там через нафту, через різні там природні ресурси, але через друкарський станок в тому числі розганяється ще інфляція. Тому що, думаю, зараз фондовий ринок можна інвестувати і потрібно в кризу навіть інвестувати, готуватись до кризи, але потрібно розуміти саме конкретно куди, бо не все ж, звісно, буде зростати. І навпаки, багато чого буде падати в цей час. І на крипті також кризу ні в якому разі зустрічати не можна, бо це все-таки спекуляції, спекулятивний ринок, і крипта може потім падати ще сильніше, ніж той самий S&P 500. Давайте теж ще подивимося на золото. До речі, ми от трішки вже відкатали, бо у нас взагалі ріст був там 2400 і вище трішки. Зараз трішки відкотили. Страсті у інвесторів по світу трішки згасають. Можливо, це якраз на побоюваннях на Ближньому Сході відбувалося це раллі золота. Ну, але поки тимчасово так відкотили, але довгостроково на цю ближню кризу, звісно, золото, скоріш за все, продовжить свій рух, ну, мінімум до 3000, а можливо там і 3300 приблизно. Це така ключова зона по золоту, як по мені. По сріблу теж тимчасово зараз відкотили, ключова зона на ближню кризу – це приблизно там попередні вершини в зону там 45-50. По нафті теж нічого цікавого, просто знаходимося в боковику. От це якраз той нудний період для інвесторів, коли особливо нікуди актив не ходить, особливо великих рухів. Ну і тут важкувато заробити. Ну, в принципі, нафтодобуваючі компанії деякі можуть показати хороший рух, але здебільшого ринок він такий нудний, грубо кажучи. Ну і в принципі, те, що тут нібито все. Давайте те ще валюту подивимося. Гривня у нас потрішку, потрішку продовжує знецінення на чорному ринку. У нас уже в обмінниках ми бачили і 40 гривень 30 копійок плюс-мінус, щоб придбати. А по НБУ це там 39,78.
на сьогодні. Євро також дорожає 42,55. І загалом на ближчу цю кризу, на наступні 2-3 роки, мені здається, що наша валюта, гривня відносно долара, євро, вона також буде знецінюватись. І в нас тут прогнози, я дивився від нібито нашого Національного банку, що до 29-го року вони поступово очікують знецінення до 50 гривень за 1 долар. Але мені здається, що це не до 29-го, а це набагато швидше може трапитись навіть у ближчі 1-2 роки. Тому що в нас економіка дуже на сьогодні послаблена, і це буде гірше, якщо ми не отримаємо в повній мірі допомоги від наших партнерів, бо все зараз зав'язано на допомозі. Ми і так завжди були в дефіциті наш бюджет, тобто доходи і видатки, але зараз це доволі взагалі стає все більш гірша ситуація. Ну, тому, звісно, гривня також на цьому фоні буде знецінюватись. Долар-рубль теж довго ще утримується, поки нічого ще немає якогось суттєвого руху, але що гривня, що рубль, мабуть, будуть приблизно в один той самий час знецінюватись. Наші обидві країни виснажені, не потрібно говорити, що там у москалів все дуже погано із економікою, чи